Вітаю! Ми бійці чотирнадцятого полку Сил безпілотних систем. Працюємо на Покровському напрямку. Для виконання бойових завдань нам потрібен позашляховик. Прошу долучатись до зб- до збору. Слава Україні!
Героям слава!
Всім доброго вечора. Мене звати Крістіна Сашко і я волонтер з міста Дніпра. А в мене є для вас дві новини. Є хороша новина і є погана новина. Ну, почнемо з хорошої. Хороша новина те, що сьогодні п'ятий день збору на чотири автівочки на Покровський напрямок для чотирьох бригад, і ми вже з вами зібрали двісті двадцять дві тисячі двісті двадцять дві гривні. Це говорить про те, що ми вже майже зібрали на одну автівочку. Але, люди, не зупиняємось, будь ласочка, донатимо по можливості, реквізити в шапці профілю, коментар п'ять-десять слів, поширення, репост. І вірю, що скоро ми закриємо запит для наших незламних хлопців. І погана новина. Погана новина – оце карта а, бойових дій. Червоне – це е, активне просування ворога за останні декілька днів. Також дуже погані новини на Дніпропетровській області. А ворог вже менше двох кілометрів до області. Стосовно того, що ворог прорвав кордони Дніпропетровської області, це фейк, слава Богу. Дякую нашим хлопцям, дякую нашим титанам, що вони невтомно стоять на кордонах, відбивають ворога. Але ви навіть не уявляєте, а, яка кількість хлопців зараз загиблих та поранених на тих напрямках. І якою ціною це коштує тим сім'ям, які втратили свою рідну людину. Але, люди, ми зараз маємо зробити все можливе і неможливе, щоб допомогти хлопцям, підтримати, підняти бойовий дух посилочкою тепла, автівками. Автівки горять, горять як сімочки. Тому що ворожі еф пі ві-дрони все знищують на своєму шляху разом з нашими хлопцями. Аби це були просто автівки, це одне, а коли це тисячі невинних життів, військових, цивільних, дітей, це зовсім інше. Люди, включаємось, прокидаємось, максимальне поширення даного відео. Донатьте, будь ласка, живим. Завтра, не дай Боже, мертвим вже ваша допомога не буде потрібна. А післязавтра ворог може постукати в ваші двері. Тому, люди, максимальне поширення, по можливості донатик п'ять, десять, п'ятдесят, сто гривень, реквізити в шапці профіля. Максимально коментар п'ять-десять слів, репост даного відео. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто з нами. Віримо в наших Зе Се У. Молимось за них, допомагаємо. Бережіть себе, будь ласочка, віра тільки на них.